Поліцейські Вінниччини викрили шахрайку, яка ошукала двох пенсіонерок. СБУ ліквідували у Вінниці ботоферму. У Вінниці для малечі військовослужбовців влаштували активне дозвілля. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. За гроші пропонували зняти прокляття з дітей. На Вінниччині правоохоронці викрили шахрайку, яка ошукала двох пенсіонерок. Правопорушниця на вулиці підходила до жінок і повідомляла, що їх рідних може спіткати небезпека. Проте зарадити можна, якщо позолотити ручку. Чим закінчилась історія, дивіться у нашому сюжеті.
Ця історія трапилась у червні на вулиці міста. До 74-річної вінничанки під час прогулянки підійшла незнайома жінка і повідомила, що на рідних накладено порчу. І якщо ситуації не зарадити, помре донька.
А у вас скільки є? Я кажу, я не знаю. А вона, ні, ви повинні сказати, бо це, мов, не буде діяти це все. І я починаю її це все викладати. І вона тоді так, я сказала там якусь суму, вона повернулася, щось там побурчала, повертається і каже, ні, ні, це не все ви сказали. Якщо ви не скажете правильно, то це все не збудеться. Що це, мов, я вам нічим не поможу.
Для порятунку доньки вінничанка мала зібрати усі заощадження, щоб провести з ними спеціальний обряд. Налякана потерпіла принесла з дому і передала незнайомці сумку, в якій було 40 тисяч гривень та 1200 доларів США. Коли потерпіла прийшла додому, замість грошей вона виявила папір.
А ще сказала, що ви 9 днів нікому цього не говоріть. 9 днів пройде, ви прийдете до мене, принесете мені продукти якісь, не гроші, якісь продукти, і підете в церкву, поставите свічку. За мою роботу ви мене будете за мене молитися будете. Но коли я переступила поріг хати, я стала і кажу, що я зробила. Я витягую цей пакет звідти, розмотую, і я ще подумала, думаю, подивлюся, чи вона всі гроші мені вернула. Я розмотую цей пакет, а там бумага. А в хусточку зав'язана, але не в мою, а в її хусточку зав'язана навхрест. Я розв'язую, і там бумага.
Над розкриттям цього злочину оперативники міської поліції працювали кілька днів. Вони ідентифікували особу зловмисниці та розшукали на Одещині. 36-річна жителька Полтавської області виявилась причетною ще до одного аналогічного злочину. За схожою схемою вона ошукала 85-річну вінничанку на майже 60 тисяч гривень.
Схемою зловмисниця одурила ще одну жінку, 85-річну вінничанку, та забрала у неї 60 тисяч гривень.
Над розкриттям злочину поліцейські працювали декілька днів. Вони встановили особу зловмисниці, нею виявилася 36-річна жителька Полтавської області. Розшукали жінку в Одеській області. Поліцією перевіряється причетність жінки до скоєння аналогічних злочинів. Розслідується кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Закликаємо громадян бути обачними, не довіряти незнайомцям та негайно телефонувати на 102 у разі шахрайських.
Наразі поліція встановлює усі обставини подій, можливих співучасників злочинів та інших потерпілих. За цими фактами поліцією розслідуються провадження за частиною 1 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
Пожежа в санаторії. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення від чергової медсестри приймального відділення одного із санаторіїв Хмільника про те, що з кімнати на другому поверсі спального п'ятиповерхового корпусу йде дим. На місце події одразу направлено чергові караули ряду підрозділів ДСНС. Під час розвідки рятувальники встановили, що загоряння сталося в одній із кімнат на площі 8 квадратних метрів. На момент виникнення загоряння в корпусі перебувало 133 відпочиваючих та 3 чоловіки персоналу. Вони до прибуття надзвичайників самостійно покинули приміщення. Вогонь знищив меблі, побутову техніку, вікно та двері. Пошкоджено внутрішнє оздоблення стін та стелі кімнати на площі 35 квадратних метрів. Ймовірна причина виникнення загоряння та збитки наразі встановлюються фахівцями.
До ліквідації даної пожежі від ДСНС України у Вінницькій області залучалося 8 чоловік особового складу та 3 спецавтомобілі. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до власників подібних закладів з масовим перебуванням людей. Будь ласка, слідкуйте за правилам пожежної безпеки, за електроприладами та електропроводкою. Бережіть здоров'я людей, які знаходяться та відпочивають у даних закладах.
Служба безпеки заблокувала у Вінниці потужну ботоферму, яка працювала на користь країни-агресора. У результаті комплексних заходів затримано трьох її організаторів. Спеціалізоване обладнання дозволяло зловмисникам щодня реєструвати до 500 анонімних облікових записів в різних соцмережах, у тому числі заборонених в Україні. Готових ботів фігуранти продавали або здавали в оренду російським СММ-агенціям. Тільки на оренді одного акаунту ділки щодоби заробляли до 20 гривень. Гроші отримували як через власні криптогаманці, так і на банківські картки. За матеріалами справи, російські клієнти ботоферми використовували фейкові акаунти для масового розгону прокремлівських наративів, зокрема щодо ситуації на фронті та суспільно-політичної обстановки в Україні.
Також інтернет-агітатори РФ виправдовували збройну агресію проти України та закликали до підтримки рашистів, у тому числі на міжнародній арені. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення.
Вирішується питання про повідомлення зловмисникам про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статті 361 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Вони з метою уникнення відповідальності і переховування конспірації отримували кошти як на свої банківські картки, так і з використанням криптовалюти.
З 10 червня рибалкам на Вінниччині можна ловити рибу у водосховищах. З 31 травня обмеження, пов'язані з нерестовим періодом, закінчилися на річках Вінниччини. Там, де заборону скасовано, дозволяється вилов риби з берега та човна вудками усіх видів, із загальною кількістю гачків не більше 7 на рибалку та спінінгом з блешнею. Ще трохи почекати доведеться тим, хто ловить рибу у ставках та озерах. Нерестова заборона там діє до 30 червня. До слова, у травні порушники на Вінниччині завдали збитків майже на 2 мільйони гривень. В рамках проведених рибоохоронних заходів у порушників вилучено 99 одиниць заборонених знарядь лову та 341 кілограм водних біоресурсів. 15 справ передано до суду для притягнення порушників до адміністративної відповідальності. Центральний регіональний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими спільно із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом та «Конкорд-3000» влаштували благодійний захід для дітей військовослужбовців, полонених, зниклих безвісти та загиблих оборонців. На Майдані Небесної Сотні для дітей облаштували спеціальні місця з майстер-класами. Герої з улюблених мультфільмів бавилися з малечею. Окремо дітям вручили подарунки, іграшки та солодощі. Організатори заходу кажуть, війна не повинна позбавляти наших дітлахів основного права – права на щасливе дитинство. Тому подібні заходи планують проводити й надалі. Про них організатори окремо повідомлятимуть на своїх сторінках у соціальних мережах. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.